Добрий день. Сьогодні у нас 21 травня і у нас на огляді картопля Рів'єра. Друга репродукція. Ось ми сьогодні зняли волокно, і така вона у нас вже вище колін. Так, ну ще ось скоро вже будуть ці пуп'янки <coughs> вибивати. Посадка тут відбувалася 13 березня. Ось дивись, уже майже скоро будуть. Ну і ось таке саме, ще якийсь тиждень і пуп'яночки будуть. Я думаю, 21 число будемо 1 червня знімати і підкопувати. Ще поки не будемо перевіряти, <laughs> що там.